Дзвінка торохтушка. Хліб. Більшість наших пісень починаються з глибокого гортанного вигуку, навіть запальні та веселі, від яких аж ноги до танцю просяться, щоб зробити лихо за каблукам. Але перед тим, наче в горлі щось застрягло, і його виштовхнути потрібно, бо пісня інакше не злетить, не задзвенить. Набрати повітря в груди і ой, а далі вже пісня весела, сумна, маршова, журлива, трепетна, лірична, колискова. Але спочатку зойк, вигук, викид тамованого болю і страху. Ой, наче кістка в горлі, але то не вона, не кістка, то хліб. Хліб, якого не було, бо відібрали. Але його так хотілося, що руки згадували, яка на дотик зернина, яка пишна грива в половіючого жита, яке важке колосся в серпні, як куриться білий туман із борошна над жорнами, і як пахне темна, загнічена скоринка на свіжому короваї, та яка вона рипуча й скрипуча по гарячому, коли щойно з-під черені. Хліба не було, але десь у грудях та зернина таки проростала, і колосилась, і мололась, і розчина на сльозах та розпачі замішувалась, ставилася опара. І пікся він, той хліб, уявний, нереальний, до спазмів голодного болю, але такий одвічно присутній в надії на нього ж, як на Бога. Він випікався попри все, з усього, просто на гарячому бажанні жити. Ой, не вперше ж! Скільки тих голодоморів було в нашому українському бутті, уже й не порахує ніхто. То від них той хліб у горлі застряг, від кожного голодомору по крихті, він передається окремою ланкою в генетичній спіральці, як рудимент, бо хліб – то життя. Ой, бо без цього пісні не буде, душа не озветься, хоча хто тепер з душею співає?
Можна просто язиком або на язике забути, пробачити, простити, забути хліб і простити кров, праведну, невинну, жертовну, історичну, яка із землі проростає маками поміж житом у полях, наче волає про помсту до небесного за насущне. Простити можна того, хто кається. Забуття і всепрощення на вимогу та за власним бажанням автоімунне і псевдорелігійне захворювання нації. Українці добрі і щирі, аж до амнезії і самозневаги. Їм і ворогів не треба. Що треба? Роса на сонці, щоб війна закінчилася і трохи хліба. Ой!